Кобила, що привчена була носити ношу, дуже цим чванилась. Вона страшенно не любила Меркурія, так звали мисливського собаку, і, прагнучи його забити, щоразу намірялась на нього заднім копитами. "Чим я завинив, пані Діано, — говорив собака коняці. — Чому я вам такий бридкий? Негіднику, тільки я починаю носити при гостях ношу, як ти найголосніше від усіх регочеш. Хіба тобі моє вміння смішне? Перепрошую, пані, я не ховаюсь у своєму гріху, що мене завжди смішить навіть добре діло, коли воно не природжене. Чого ж ти чванишся природою? Ти, невігласе, хіба не знаєш ти, що я навчалася в Парижі? І чи тобі втямити те, що скажуть вчені? Мистецтво вдосконалює природу. А ти де вчився і в кого? Матінко, коли вас учив славний патер, то мене навчала сама природа, наділивши до сього хистом, а хист породив бажання, бажання – знання та звичку. Можливо, саме тому знання моє не смішне, а похвальне. Діана хотіла хвицнути собаку, та мисливський пес подався геть. Без природи, як на манівцях, чим далі йдеш, тим більше заплутаєшся. Природа є вічне джерело бажань.